Вітаю на нашій е, на хронології будівництва легендарного Бобро, е, Боброграду Озерного. Продовжуємо піднімати нашу е, як його, добробут. Потихоньку добудовувати наші проекти. Так, на даний момент у нас ще сімдесят днів. Води, по ідеї, має бути вдосталь, но походу ми її відносно мало накачали. Відповідно, нам можуть бути деякі проблеми до кінця. Тому, тому, напевно, на цій серії поки шукаємо містечко, де нам би добудувати. Так, тут вони поки що зупинились будівництво, я так розумію. До цього вони... А чого ти ні? Якщо ти це добудував, це ні. Ага. Зрозумів. Я ж вірно розумію, що доріжка там закінчилася. Да, доріжка закінчилася. Поки тут е, цю маніок не приберуть, їх у нас багатенько, то це буде довго і нудно. А, добре, тоді, тоді нам надо вісімдесят е, бобриків. Так, де нам тоді сховище це робити? Так, вони тут у нас зараз будують активно. То нехай будують. Так, це що у нас можна прибрати? Нам треба сховище води робити. У нас що де не задіяно. Можна, в принципі, тут. По-любому щось там будують, роблять. Так би мовити, великі резервні склади. А, ну да. Тут уже, в принципі, прокопано, то їх можна тут буде і порозміщувати. Як варіант. Будеш поближче можна. Поближче, поближче. Бо чого нам їх так далеко відносити? Ми можемо їх тут, в принципі, почати розставляти. Тоже, як не гірший, не ліпший варіант.
Так, то що ж, ми візьмемо, напевно, цю частину і збільшимо максимальну кількість цих земляних робіт. Так, тут все. І ось так от. І тут порівніше зробимо. Відповідно, у нас тут буде велике а, так, сховище. А, він, здається, найефективніший. Так, отже, у нас буде отака бандура. А, доски, це все теж нам потрібно, тому а, нижній рівень буде складатись з цього. Ну, давайте десь, десь, десь почнемо. Ну, нехай тут, без різниці. Там уже будемо оптимізувати якось в інший момент. Так, коли у нас є це, нам потрібно відповідно п'ять. Ну, вони будуть приїжджати сюди. Так, скільки у нас їх є? п'ять, шість. Може по шість. Так, давай ґрунт. Грунт, е, типа. Е, і воно буде постачатися на інші склади. Так, доски і доски на інші. Ви, е, що тут? Металл. Металл. Металлобрухт. Нет. Вот. А, а, оброблені. Оброблені. І склад ще цих. Тоже, тоже. А, так, тепер у нас є сім. Тепер ми можемо тут зробити ось так от. А потім накрити це все цим. А потім зробити тут сховище велике це. Ну, Так, де тут у нас сховище? Так, так тут уже ж у нас багатенько. Да. А, дев'ять, вісім, шість. сімнадцять, двадцять три. А тут тільки цих е, десять. Значить, нам надо що? Другий поверх. Так, робимо ще другий поверх тоді. Так, великий склад. Так, і на це все ми чіпляємо ще двадцять. Так, тепер, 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 коли ми це все зробили, е, нам що? А, може, треба було десь тут по центру його виставляти. А, ні, я думаю, що буде достатньо і тут. Так, тепер, е, що ми маємо? Ми маємо це все звести до кучі. Так, тут що ми маємо? Подвійні. Так, де ми тут зупинилися? Тобто, раз і два. Да. Тепер, коли воно у нас все є, ми десь на цьому рівні поставимо е, сходи. Так, що ми маємо? Це так, це так. Тут логічно спуститись. А, ага. Тоді ми оцей рівень якось. А, о, ну все так все. Нам це не принципово. Значить, не паримо собі мозги і просто добудовуємо тут. Так, тоді, тоді тут ставимо що? Можна буде землею. Тільки спочатку треба а, вирішити питання з цим.
Так, що ми маємо? Тут нам піднятись треба, тут опуститися. А, так, якщо ми ставимо їх сюди, нам треба і опуститись, і піднятися. А, так. Як це зробити ліпше? Пам-пам-пам-пам-пам. Якщо ми тут, умовно кажучи, доріжку робимо, нам треба... Я хочу, тоді воно сюди назад буде висовуватися. Це мені не подобається, я хочу, хочу, хочу. М-м-м, економно. Поспускати то я його можу, в принципі. Навіть якщо спустити, то і це, і то добре. Давайте його трохи як ямку зробимо. Я надіюсь, це мені не завадить. Потім будемо перероблювати на щось більш адекватніше. Так, блін, у нас тут є і, і, і. Так, доріжка тут. Нам треба все з другого рівня його зібрати. А, якщо я тут поставлю це, я збираю. А, а ні, це мені треба навпаки. Ні. Тут я піднімаю. Ну, нехай буде тут ось така доріжка. Тут я піднімаю. Тут я також піднімаюся. Так, тепер я піднявся і сюди зайшов. Можна їх симетрично зробити. Тобто спочатку там. Тобто ми беремо тут одинарне, подвійне. Так, вони сюди заходять. І тепер тут ми можемо Так, тепер, тепер, тепер. Так, ми маємо тут сходинку. А як їм тоді ліпше спуститися? А, раз, два. Напевно, все-таки ж на цьому рівні буде. Як нам тепер до нього дійти? Так, нехай буде ось тут. А... Ага. Так, значить, отже, ми сюди його ставимо. Тут будемо прибирати. Так, тепер. В принципі, якраз буде впритик, воно достатньо. А... Так, трохи переробимо. Так, тепер е, будуємо доріжку, щоб вони вже могли. Так, це нам сюди, сюди і до сюди. Нам треба, щоб вони доробили, потім вже з доріжки вони все будуть інше дороблювати. Так, е, тепер у нас тут треба його розвернути. Тут подвійна. Тут так от, так от і ось так. Так, доріжка, доріжка, доріжка. Так, тепер беремо поступово а, дороблюємо. Так, тут є. Так, пріоритет. Це все нам в пріоритеті. Дуже багато, так що нормально. Так, це є. Що далі у нас? Так, ще трохи. Ось так от. Так, нам треба проставити. Так, і тепер до сюди. Відмінно. Так, далі йдемо. Так, назад. Тут є, а тут немає. Есть. Вниз. Є все. По ідеї все є. Так, що там вони добудовують? Так, е, подивимось, наскільки вони це поскладають.
Поки що бот не заряджений, все інше у нас більш-менш адекватно. А з водою трохи напряг є. Я б сказав би. Так, тут вони вже добудували, вони очікують, коли далі підуть. Так, тоді будуємо далі. Що нам треба? Доріжки. Нам тут треба доріжки пробудуватися. Так, воно десь буде йти до цього рівня. Там уже треба буде це, з переходом. А, тобто тут потрібен тройний і максимальний, да? Да. І ми будуємо тут. А, тільки це, напевно, на паузі буде. А, ми його і так не добудуємо. Так, а, а як його збудували? Ну, ладно. А, збудували і добре. Так, і доріжку тут ще продовжуємо. Так, це все є. Так, що тут? Вони... Мені не подобається, скільки вони це будуть ще будувати. Все, позначили. Так, це вони добудували відмінно. Так, далі тут прибрали, тут побудували цей а, станцію. А, термінал. Термінал нехай будується. А, багато вони зараз сюди ресурси попритягають. Ну, це е, адекватно, я б сказав. Так, тут прибрали відмінно. Тоді будуємо ще доріжку. І докуди у нас... Ага. Ну, нормально, адекватно. У нас це все вистачає, мають добудувати. Так, робіт у них багато. У нас просто-напросто склади закінчились. Так, пішли, підемо від низу до верху. Так, е, ягоди. Чи є сенс на ягоди? Ні, нехай буде. Е, так, що тут? Спочатку ми маємо це все зробити. Так, ягоди є, пайки теж. Так, три. Е, цей.
Цей. Мангрови є. Кольорабі пішли. Так, що ми тут вибираємо? А якщо там були кольорабі? сім, вісім, дев'ять. Так, це щоб воно не в пріоритеті було, це як накопичувальні склади. Так, що тут у нас? Давайте соєві боби. А, кукуруза. А, це вже второй маніоки. Да? Да. Так, маніоки є. Кукурудза. А, кофе, яке ми ще не вирощуємо. Надо буде. Так, кофе є, гриби. Так, з грибами все. Так, що йдемо дальше? Гриби есть. А, водорості. А, водорості, баклажани. А, що тут у нас ще є? Шестерні. Тоже. Соснова. Ну і можна вибухівку. Якось так. Так, що вони тут будують? Ну, типу, да. Так, це все-таки ж нам пріоритетно, то ми все це будемо по пріоритету він буде. І хай ось так от і буде. Так, що ж забув? Все. Тепер точно у нас все в пріоритеті, я надіюся. По ідеї, да. Все, воно пішло. А, воно вже щось будувало. Так. Так, добудували, я надіюсь, що зараз вони там спустяться і будуть будувати. Нам треба постаратись всю... А! Я верхушку ще не доробив. Не позначив. Так. А, давайте тут тоже за тим принципом. А, ага. Так, екстракт один. Злода одна. Кофе одне. Мастило одне.
Що у нас там є? Рапірова, ріпакова олія теж нехай буде одна. Так, тоді ми вода. Вода. Це все на виход. Так, це все є. Вода не. Так. Чого не вистачає? Ну, що тут сказати? Ну, і не вистачає робітників. Ну, це таке. Е, так, що у нас тут? Будинок, е, будівництво триває. Чого ти... Тільки не кажи, що мені не, не то, щоб дофіга. Багато. О, я зрозумів, треба пріоритет ще підвищувати. Ну, нормально. Так. Е- це все є. Цікаво, скільки вони ще будуть тут будувати? Всім тут і тут. Ну-ка, вже есть доріжка. Ні, ще немає. Я ще не позначив тут платформа. Ну-ка. На одну вверх. Що тут з цим? Да, я її не позначив. Давайте, дороблюйте її швиденько. Я хочу, щоб бобри вже спустились вниз. Все. Зараз вони ще знизу будуть будувати. Да, все.
Цікаво, склади вже якісь заповнені. Пустий є. Да, поки що пустий. А, не з'єднано. Ладно. Що ж, сховище побудували, так що до наступних зустрічей.